Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні гостем нашої студії є житомирський молодіжний музичний гурт «Разом ліпше». А моїми співрозмовниками будуть Олексій Чадюк, Тетяна Маковицька, Андрій Талько та Сергій Чепоров. Вітаю вас у нашій студії.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про створення вашого гурту. Як він виник, коли і навколо чого ви згуртувалися в такий єдиний колектив? І звідки походить ваша назва гурту?
Э, Нашему коллективу э, чуть больше, чем полтора года. И мы собрались, так сказать, э, благодаря проекту одному, который называется Rock Band. Этот проект заключается в том, что музыканты, э, успешные уже довольно музыканты Житомира, э, создали такой проект, который заключается в том, чтобы научить э, молодых музыкантов, ну, нас, <laughs> нас и других э, молодых людей, научить э, правильно себя вести на сцене, правиль- правильному звукоизвлечению, правильно себя вести э, при публике.
А звідки походить ваша назва гурту?
Ну, це я трошечки вже розкажу. Взагалі назва нашого гурту «Разом ліпше». Це відображає нашу концепцію, тобто кожен з нас доповнює одне одного і така виходить дуже цікава музична суміш. Тому ми взяли таку назву.
Разом ліпше читати газету, разом ліпше жувати брускети, разом ліпше забути на все. Та хіба ж ти ні разу не думав про це? Разом ліпше, ліпше, разом ліпше, разом, разом, разом ліпше, разом, разом, разом ліпше, ліпше, разом ліпше, разом, разом, разом ліпше, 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 ліпше. Разом ліпше ридати над мелодрами, заїдати Попкорном рекламу, разом ліпше писати пісні. Та хіба ж ти ніколи не думав про це? Разом ліпше, ліпше, разом ліпше, разом, разом, разом ліпше, разом, разом, разом ліпше, ліпше, разом ліпше, разом, разом, разом ліпше, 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 ліпше. Воу. Разом ліпше, разом, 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 разом ліпше, ліпше, разом, разом, разом ліпше, ліпше, разом, ліпше, разом, разом, разом ліпше, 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 разом.
А яким є ваш репертуар і хто є переважно автором пісень, які ви виконуєте?
О, наш репертуар є дуже різноманітним. Конкретного стилю ми не можемо назвати. У нас є пісні стилю регі, у нас є пісні стилю рок, у нас є, навіть коли ми граємо не в акустичному, а в електричному варіанті, можна так сказати, то ми граємо щось на кшталт інді. Тому конкретного стилю у нас немає, але ми кожного дня розвиваємося, шукаємо щось своє, якусь золоту середину серед цих всіх стилів. Автором наших пісень є наша Тетянка. Вона геній серед нас всіх. Вона талановита в плані того, що вона може будь-що заспівати про будь-що і зробити це дуже гарно і талановито.
Тетянка, як народжуються твої пісні і де ти черпаєш натхнення?
Ну, взагалі сказала, що автором є тільки я, це неправда. Деякі пісні, ну, більшість пісень е, пишу я, це або вірші, приходить в голову або вірш, або зразу пісня. Прям ти чуєш цю мелодію.
Тобто ти пишеш і вірші, і музику, так?
Так, але вірші це окремо, а пісні вже я приношу, ми з гуртом їх якось оброблюємо разом і створюємо. Також у нас є пісні, які написала не я. У нас є збірка віршів Іздрика. От, і буває так, що Андрій сидить там, грає щось на укулелі, я відкриваю цю книжку і починаю щось підспівувати, потім ми всі разом дороблюємо, додаємо щось, і так виходить. У нас є декілька таких пісеньок, сьогодні ми одну заспіваємо.
А ти вже знаєш, що твоє волосся, ти вже чуєш твоє тіло, ну ніби літо, де Будь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, залишилось тільки трохи воску і кілька струн для сеансів вуду. Знаєш, це вже в твоєму мозку, як ми схочемо, то так і буде. І як ми скажемо, так і стане. І як ми ляжемо, так і вийде. І десь у Боснії чи в Киргизстані чотири сонця у воду зійдуть. Чотири сонця і файна файка, порожнє небо і добра думка, і м'ятна жуйка, і біла майка, каліфорнійське або бургундське. Чи що там п'ють на твоїй Ямайці, стрибка мартіні і чай з медом, і дар суботи у кожній шклянці, діряві кеди, діряві кеди. Солона шкіра, цукрова вата, швидкі колеса, повільний вітер.
Ви розбавляєте свій репертуар каверами. Як ви їх підбираєте?
Ага. У нас є декілька каверів. Взагалі, кожен з нас може принести якусь пісню, там мені вона подобається, давайте її кавернемо. І ми вже думаємо, чи зможемо, чи вийде в нас гарно. І так у нас.
Головне спробувати в першу чергу.
Скажіть, будь ласка, де ви найчастіше виступаєте і чи були якісь такі виступи, які запам'яталися найбільше?
Ми раді, що в Житомирі є можливість для молодих колективів, щоб виступити. У нас проводяться дуже часто і концерти для молодих гуртів, конкурси молодих виконавців ми виступали. В арт-кафе виступаємо в Житомирі, і арт-кафе «Дача», в бібліотеці виступали на... Був благодійний аукціон з Україною в серці, там ми грали. Тож можливості є, просто треба прагнути. Також виступали в моєму університеті, на новорічному концерті, виступали на фотовиставці «Сім картин».
Це в університеті імені Івана Франка, так?
Так, університет Івана Франка, на виставці «Сім картин на сьомому небі». Такий цікавий проект. І всі виступи є досить такими цікавими, не схожими один на один.
Вас вже навіть запрошують, так? Про вас вже знають навіть.
Трошки знають. Останній раз нас запрошували, ми виступали на співанці. Це був такий проект для народу. Більше ми грали відомі українські пісні, кавери, а люди могли підспівувати нам ось таке, таке щось на кшталт караоке під наші пісні.
Пару месяцев назад э, я создавал свою фотовыставку и пригласил своих ребят, э, чтобы они подыграли, разом-
Ми були музикантами.
Зробили обрамлення, так, виставки музичне.
разнообразили. Да, очень, мне кажется, очень хорошо получилось. Я не участвовал, но э, они играли, очень хорошо вышло.
Да, було цікаво.
Коли весь світ проти тебе, і все летить так тарари, не залишай цю розруху, а подивися згори на все, що змило цунамі, що було дуже крихке, не заважай цій програмі, не вимикай це ТВ. Просто повір, просто знай. Займай місця згідно смаку, не їж солодкий попкорн, зроби лиш м'ятного чаю і споглядай без турбот. Дивися, сидячи збоку, дивись на все, наче ти лише сторонній в процесі розрухи власної гри. Просто повір, просто знай.
Дивися, смійся крізь сльози, ще лиш хвилина і ти полишиш весь шквал емоцій, що пощастило знайти. Ти заспокоїшся точно, просто повір, просто знай, горня тобі допоможе твій тихий друг м'ятний чай. Просто повір, просто знай.
На кого ви рівняєтесь з відомих музикантів і яка музика на вас впливає, і яка музика лунає з ваших навушників?
Ну, взагалі, кожен з нас має дуже обширний список виконавців, які нам подобаються. У нас зовсім не ідентичні музичні смаки. І тому, ну, взагалі, кожен слухає щось своє, але, от, наприклад, якась улюблена композиція може тебе наштовхнути на те, щоб ти щось творив, ти щось наігрував, і оце більше надихає. І взагалі, я так за всіх скажу, ну, напевно, всі так думають, що головне зараз ми звертаємо увагу не на конкретно якихось виконавців, а на професіоналізм, на креативність і на віртуозність. І це більше, ну, якби є прикладом для нас, для молодих, починаючих музикантів, а не конкретно ось ця розкручена зірка, і потрібно вже за цього на неї рівнятися. В першу чергу її навички грають роль.
Над чим ви зараз працюєте і що у ваших планах?
Ну, взагалі, ми зараз плануємо дописати акустичну програму, акустичний матеріал, для того, щоб у нас вже була повністю своя сольна програма акустичних пісень. Далі ми хотіли би записати це все в студії звукозапису, щоб певні записи у нас таки залишались на професійному рівні, а то ми записуємо все в основному своїми силами.
На диктофон.
Хотіли... <laughs> Так. Хотілося б ще трохи більш повномасштабному інструментальному форматі зіграти, бо ми спочатку грали з барабанами, з бас-гітарою, зараз в основному це акустичне. І хотілося б ще декілька пісеньок записати таких і також включити їх в цю програму. Після цього можна вже з повністю своєю сольною програмою ще більше гастролювати, скажімо так, виступати в різних закладах. І ще наш гурт хотів би дуже виступити на фестивалях, і думаю, що це скоро вже і буде.
На фестиваль.
Так.
Тобто ви готові дарувати свою творчість?
Зараз буде одна з наших найперших пісень, вона називається «Апатія». Можна сказати, що вона на таку соціальну тему, вона про те, що ніколи не треба впадати в апатію, не можна бути до чогось байдужим, тому що це навіть гірше, ніж ненавидіти. І всі кажуть, що вона найбільше в'їдається в голову з наших пісень. Тож «Апатія».
Тьма зимова темно-синя розморює крижини моєї душі, а погода така по зимньому осіння, в час, коли жадаєш грому камерні пісні. Не давай поселитися апатії в душі, позбирай по краплинам забуті вірші, залишай за дверима всі, мені все одно, і побачиш відвертість, яку не бачив давно, не бачив давно. Так і різні думки протоптують стежину через розмаїття пісень в голові, і лишають слід гіркого джину, породжуючи ноти нові, нові. Не давай поселитися апатії в душі, позбирай по краплинам забуті вірші, залишай за дверима всі, мені все одно, і побачиш відвертість, яку не бачив давно, не бачив давно. Не давай поселитися апатії в душі, позбирай по краплинам забуті вірші, залишай за дверима всі, мені все одно, і побачиш відвертість, яку не бачив давно. Не давай поселитися апатії в душі, позбирай по краплинам забуті вірші, Лишай за дверима всі, мені все одно. Ти побачиш відвертість, яку не бачив давно, не бачив давно.
Скажіть, будь ласка, що б ви побажали сучасній молоді, підліткам, які не знають, чим себе зайняти у вільний час?
Э, Я бы пожелал э, молодым людям Житомира э, ну, находить себя в каких-то интересных вещах. Кто-то может спортом заниматься, кто-то каким-то творчеством, э, не знаю, техникой, еще чем-то. Но главное не сидеть в интернете, не терять э, время, так как жизнь наша м, на самом деле очень короткая штука. Поэтому нужно находить себя, м, делать любимые вещи, любимым делом заниматься, и тогда, тогда будет все хорошо.
Я ще додам, що взагалі, <clears throat> якщо дійсно тобі подобається ця справа, якою ти займаєшся, то ти получаєш насолоду від досягнених результатів в цій сфері, і тому це досить хороший стимул, я вам скажу. Взагалі, багато м, початківців в будь-якій справі, і музи- музиці, і в будь-якому творчості, вони е, здаються, дуже рано здаються, і це є великою помилкою. Далі все буде цікавіше, так що продовжуйте і не бійтеся починати щось.
Я дякую вам за таку цікаву розмову. Бажаю вам натхнення, бажаю вам успіхів, бажаю рухатись далі і творити гарну музику. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був житомирський молодіжний музичний гурт «Разом ліпше». До наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить!